Гостомельська громада під час повномасштабного вторгнення однією з перших зазнала агресії окупантів та руйнувань. Кошти на відновлення виділяються, однак мешканці громади обурюються: роботи або не виконувались, або лише частково. Такі випадки підтвердилися. Про це повідомила голова Державної аудиторської служби України Алла Басалаєва. За її інформацією, вартість порушень, виявлених під час ревізії Гостомельської селищної військової адміністрації у 2022-2023 роках, сягає понад 21 мільйона гривень. Всього зафіксовано понад 100 випадків невиконання робіт по відновленню житла мешканців Гостомельської громади. Аудитори виявили на одному із комунальних підприємств Гостомельської селищної ради нестачу благодійної допомоги на суму 1,2 мільйона гривень. Натомість певним забудовникам замінили вікна в будинках, де люди не проживають і квартири не продані. Нагадаємо, Держаудитслужбу визначено тим державним органом, що має повноваження перевіряти використання коштів на відновлення по всій країні.